До початку ХХ століття світ був поділений між колоніальними державами, але протиріччя між ними залишалося. Франція хотіла повернути собі Ельзас і Лотарингію. Ці території, багаті на залізну руду, за результатами Франко-пруської війни 1870 року відійшли до Німеччини. Ще одним каменем стику в Європі став Балканський півострів. Росія планувала взяти під контроль протоку Босфор і Дарданели, аби забезпечити своєму флоту вільний прохід до Середземного моря. Всупереч правлячому колу Австро-Угорщини, яке хотіло втримати у своєму складі Боснію і Герцеговину і не відмовлялося від захоплення Сербії. Німеччина, в свою чергу, претендувала на англійські колонії, а також політичне, військове й економічне лідерство на континенті. Такі територіальні протиріччя призвели до формування військово-політичних блоків. Передові європейські держави розділилися на два ворожих табори – Антанта і Троїстий союз, найбільші військово-політичні об'єднання того часу. На одному полюсі Англія, Франція і Росія, на другому – Німеччина, Австро-Угорщина та Італія. Започаткував утворення Троїстого союзу австро-німецький договір від 7 жовтня 1879 року, який передбачав спільні дії обох країн у випадку нападу Росії на одну із них. Цей двосторонній союз 20 травня 1882 року був доповнений договором між Німеччиною, Австро-Угорщиною та Італією. Німеччина і Австро-Угорщина зобов'язувались надати всіма засобами допомогу Італії у випадку нападу на неї Франції, а Італія брала на себе зобов'язання допомогти Німеччині, якщо б вона стала жертвою неспровокованого нападу з боку цієї ж держави. Австро-Угорщина звільнялась від допомоги Німеччини у випадку військових дій проти Франції, їй відводилась роль резерву на випадок втручання у конфлікт Росії. Окремі статті договору стосувались великих держав і передбачали, що у випадку нападу двох або кількох великих держав на одного члена Троїстого союзу, у війну з ними вступають всі учасники договору. У випадку нападу однієї з великих держав, дві інші зобов'язувались зберігати сприятливий нейтралітет. Виняток робився лише для Франції. У випадку її нападу на одну з країн союзу всі інші вступали на спільну боротьбу проти неї. Відразу ж після підписання договору Італія заявила, що не може надати допомогу союзникам, якщо на них нападе Велика Британія, у зв'язку з підвищеною вразливістю берегових комунікацій у випадку нападу на них британського військового флоту. Держави зобов'язувались у випадку спільної участі у війні не підписувати сепаратного миру і дотримуватись таємниці про укладений союз. Договір трьох держав у наступні роки поновлювався 20 лютого 1887 року у Берліні.
Підписано Другий союзний договір. 6 травня 1891 року – Третій союзний договір. 28 червня 1902 року – Четвертий союзний договір. Тексти цих договорів в основному повторювали положення документа 1882 року і лише включали окремі додаткові угоди. Договір 1887 року містив австро-італійську угоду про збереження статусу кво на Балканах, а у випадку, якщо це виявлялося б неможливим, сторони передбачали узгоджувати свої дії, що свідчило про зародження суперечностей між цими країнами на Балканах. У кінці XIX – на початку ХХ століття Італія почала переорієнтовувати зовнішньополітичний курс і поступово відходити від своїх союзників. Різке загострення англо-німецьких відносин, збитки від митної війни, яку з 1880-х провела Франція проти Італії, змусили останню шукати зближення з Францією та Італією. До значного послаблення позицій Троїстого союзу призвело підписання 1 листопада 1902 року франко-італійської угоди, за якою Італія зобов'язувалася зберігати нейтралітет у випадку нападу Німеччини на Францію. У наступні роки Італія, залишаючись формально членом Троїстого союзу, поступово зближувалася з Францією та Великою Британією. Німеччина і Австро-Угорщина вступили в Першу світову війну без військової підтримки Італії, яка у червні 1915 року заявила про свій відхід із Троїстого союзу і оголосила війну Австро-Угорщині.
Після виходу Італії з Троїстого союзу фактично Союз Центральних держав оформився в 1914 році, коли до нього офіційно приєдналася Османська імперія. В останньому році був укладений секретний німецько-турецький військовий союз. Австро-Угорщина ще в 1909 році надала Туреччині великих грошових позик і компенсацію за Боснію і Герцеговину. Починаючи з 1912 року Німеччина і Австро-Угорщина почали модернізувати турецьку армію і флот. Фактичним головнокомандувачем турецькою армією став німецький генерал Ліман фон Зандерс, який офіційно рахувався військовим радником в Туреччині. Формально Туреччина була нейтральною державою, але такий нейтралітет носив тимчасовий характер. В жовтні 1914 року Османська імперія вступила в війну на боці Німеччини та Австро-Угорщини. Головною причиною вступу Туреччини в Троїстий союз стали протиріччя з Росією. Турецький лідер Енвер Паша вважав, що союз з Німеччиною відновить минулу могутність Османської імперії. Вступ Туреччини в війну зіграло на руку англійцям, які давно мріяли прибрати до рук турецькі володіння на Близькому Сході, багаті нафтою та мінералами. Отже, створення Троїстого союзу поклало початок оформлення тих коаліцій, які в подальшому стикнулися в Першій світовій війні.